Огляд монети держави Ізраїль десять нових агорот тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Монета номіналом десять нових агорот є частиною серії монет, випущених після грошової реформи держави Ізраїль у період з тисяча дев'ятсот вісімдесятого до двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, коли валютою країни був старий шекель, назва якого на мові вавилонян означає вага. Термін агорот, як вважають, може походити від грецького слова, що означає збори громадян, або ж місце таких зборів. Монета тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року карбувалася на монетних дворах у Парижі, Штутгарті та Єрусалимі, тиражем близько дев'ятсот мільйонів з бронзи вагою два і одна десята грами та діаметром шістнадцять міліметрів. На аверсі монети зображено три плоди граната, рослини азійського походження, розповсюдженої також і у Середземномор'ї. Зображеннями граната прикрашали одяг вищих єврейських жерців. Також вони були висічені на капітелях Єрусалимського храму. В одному плоді граната приблизно шістсот зерен, сакральне число, яке згадується у священній книзі іудеїв Торі. Гранат, як рослина землі обетованої, зображена на багатьох стародавніх іудейських монетах. Автори монети надихалися монетою шістдесят шостого — сімдесятого років, випущеною у роки єврейського повстання проти влади Риму. Знизу зліва зображено герб Ізраїлю, щит, на якому зображено священний семисвічник Менора, по бокам якого зображено дві оливкові гілки, а знизу слово «Ізраїль» на єврейській. А по колу монети назви країни на трьох мовах – єврейській, арабській та англійській. На реверсі монети в декоративній рамці номінал монети та рік емісії п'ять тисяч сімсот сорок перший згідно єврейського календаря.